Аудіопосібник по N V D A для початківців. Автори: Кушнір Ігор, Кривуляко Сергій, Гордійко Олександр. Епізод тринадцятий.
Меню «Інструменти», частина друга. Натискаємо N V D A N,
N V D A меню. Параметри під інструменти під меню.
обираємо меню «Інструменти» і рухаємось до пункту, який будемо зараз розглядати.
Переглянути журнал.
Це
Перегляд, перегляд консоль під керування додатками Д.
керування додатками. Фактично, це менеджер роботи з додатками для N V D A. Додатки N V D A – це файли з розширенням N V D A Add-on. Ці додатки можуть доповнювати функціонал самої N V D A або встановлювати нові дисплеї Брайля чи синтези мовлення. Давайте розглянемо детально сам менеджер додатків. Я натискаю Enter.
Менеджер додатків діалог. Встановлені додатки список Nefon Перець Синтезайзер статус увімкнено версія дві тисячі двадцять один нуль шість нуль шість автор Сергей Хісмінцев Алексій Садовой Сергей Л К Л Електрик Кларкан Ботхер Девелоперс один із шість.
Ми потрапили у менеджер додатків і одразу потрапили в список встановлених додатків для N V D A. Першим у цьому списку йде NewFont, і ми чуємо назву, статус додатку, що він увімкнений, також версію додатку і його розробників. Вертикальними стрілками ми можемо рухатися по встановлених додатках. Я натискаю стрілку вниз
R H Voice статус увімкнено версія одна ціла чотири десятих два автор Contributors T R H Voice Project Voice Voice Org два із шість.
і так далі. Давайте тепер подивимося, які тут ще є елементи керування. Для цього будемо використовувати Tab.
Про додаток кнопка Alt P.
Є кнопка «Про додаток». Якщо ми її натиснемо, ми отримаємо детальну інформацію про обраний в попередньому списку додаток. Рухаємось далі.
Вимкнути додаток кнопка Alt.
Ми можемо вимкнути цей додаток, не видалити його, а просто тимчасово вимкнути, і він перестане працювати. Рухаємось далі табом.
Видалити кнопка Alt.
Також можемо видалити цей додаток. Рухаємось далі.
Отримати додатки кнопка Alt.
Є кнопка «Отримати додатки». Якщо ми її натиснемо, ми можемо перейти на онлайн-ресурс з додатками для N V D A, для того, щоб їх потім встановити до вашої копії N V D A. Рухаємось далі.
Встановити кнопка Alt.
Є кнопка «Встановити». Якщо ми хочемо встановити якийсь новий додаток для N V D A, ми можемо натиснути цю кнопку. Я натискаю Enter.
Виберіть файл додатка, діалог ім'я файлу, ім'я файлу, комбінований список згорнуто, редактор Alt і порожньо.
І відкривається стандартне вікно відкриття файлу Windows. Далі нам потрібно обрати файл додатку з розширенням N V D A Add-on і натиснути кнопку «Відкрити».
Тип файлів, відкрити кнопка Alt.
І додаток буде встановлено. Я поки що натискаю Escape.
Менеджер додатків діалог, встановити кнопка Alt.
Рухаємось табом далі.
Закрити кнопка Alt Z.
І є кнопка «Закрити», тобто закрити менеджер додатків.
Встановлені додатки список R H Voice стат.
І знову ж таки таб, і ми потрапляємо в список встановлених додатків. Справа в тім, що якщо ми хочемо вимкнути або видалити додаток, нам обов'язково потрібно перезавантажити N V D A для коректної роботи. Давайте спробуємо. Я зараз стою курсором на додатку від R H Voice, рухаюсь табом,
Про додаток, вимкнути додаток кнопка Alt.
натискаю пробіл,
Пробіл натиснуто, увімкнути додаток.
і бачите, кнопка поміняла своє значення на «Увімкнути». Тепер йдемо до кнопки
Видалити кнопка А, отримати додаток, встановити кнопка, закрити кнопку.
«Закрити». Я натискаю «Закрити».
Пробіл перезапустити N V D A діалог до додатків внесено зміни, щоб вони почали діяти, необхідно перезапустити N V D A. Бажаєте це зробити зараз, та кнопка Alt T.
N V D A попереджає про те, що до додатків внесено зміни, і для того, щоб ці зміни були застосовані, N V D A треба перезавантажити. Так само буде N V D A попереджати, коли ви встановите новий додаток, ми вже це робили в одному з перших епізодів, і так само, коли ви будете видаляти якийсь додаток, N V D A попросить перезавантажити себе. Я не буду зараз перезавантажити, тому натискаю кнопку «Ні».
Ні кнопка Alt N.
Натискаю пробіл, і менеджер додатків закрито. Давайте знову повернемося до нього.
N V D A параметри під інструмент перегляну переглядач переглядач Брайля П консоль Python керування додатками Д менеджер додатків діалог встановлені додатки список Нефон Speech Synthesizer статус увімкнено.
Цей додаток увімкнено, стрілочкою вниз.
R H Voice статус увімкнено вимкнеться після перезапуску.
Тепер нас N V D A сповіщає в статусі додатку «Увімкнено» вимкнеться після перезавантаження N V D A. Рухаємось табом
Про додаток кнопка увімкнути додаток кнопка Alt.
і натискаємо кнопку «Увімкнути».
Пробіл натиснуто вимкнути додаток.
Тепер йдемо до кнопки «Закрити».
Видалити кнопку отримати до встановити закрити кнопка Alt Z.
Натискаємо пробіл.
Про п'ять керування додатками.
Все. N V D A не запросила в нас перезавантаження. Давайте перевіримо, що буде в статусі додатку R H Voice тепер, після того, як ми натиснули кнопку «Увімкнути» і закрили менеджер додатків. Знову відкриваємо його.
N V параметри інструмент перед перегляд перегляд консоль підхоп керування додатка менеджер додат. R H Voice статус увімкнено версія одна ціла чотири десятих.
Просто увімкнено, оскільки ми не перезавантажували N V D A, то додаток знову увімкнувся і він працює. Хочу зауважити, що ви можете встановлювати абсолютно будь-які додатки. Вони змінюють як функціонал N V D A, так можуть змінювати і функціонал системи, оскільки N V D A не обмежує доступ своїх додатків до системи. Тому, будь ласка, будьте уважними і встановлюйте додатки лише з перевірених джерел. Встановлювати додатки ви можете через цей менеджер, а також просто при активній N V D A, натиснувши Enter на файлі з розширенням N V D A Add-on. Хочу зауважити, що на деяких комп'ютерах другий спосіб може не спрацювати. Також з виходом нових версій N V D A певні додатки можуть бути несумісними з нею. Якщо ви будете намагатися встановити несумісний додаток з поточною версією N V D A, N V D A вас про це обов'язково сповістить. Так само при оновленні самого screenreader, якщо певні додатки будуть несумісні, N V D A вас про це сповістить. Будьте уважними до цього, особливо до синтезу мовлення, який ви використовуєте, тому що може так трапитись, що ваша версія додатку синтеза мовлення несумісна з новою версією N V D A, і при оновленні ваш синтез мовлення може перестати працювати. Наступний пункт меню «Інструменти» – це Справа в тім, що ви можете створити портативну копію N V D A з вашої поточної активної копії N V D A, якою ви користуєтесь на вашому комп'ютері.
Створити переносну копію.
Для чого це потрібно? Ну, по-перше, для того, щоб створити резервну копію вже готової налаштованої N V D A і зберігати її на всяк випадок. По-друге, для використання на інших комп'ютерах або для того, щоб поділитися вашою налаштованою копією з вашими друзями чи тими, хто цього потребує. Ви можете створити портативну або портабельну N V D A і скопіювати її на ваш ю ес бі-накопичувач, щоб вона завжди була з вами незалежно від того, де ви знаходитесь, і потім в будь-який момент її активувати на будь-якому комп'ютері. Давайте спробуємо створити таку копію. Я натискаю Enter.
Створити переносну копію N V D A. Діалог для створення переносної копії N V D A необхідно обрати шлях для видобування файлів і вказати інші параметри. Папка розташування переносної версії, групування, редактор порожньо.
Для початку нам потрібно вказати папку, де буде розташовуватись наша переносна копія N V D A. Раджу для цього створити окрему папку, так як в мене вона знаходиться на диску Data D і називається нуль портативна N V D A. Чому саме з нулем? Це для того, щоб ваша папка з портативною N V D A була завжди вгорі списку, так зручніше її знаходити. Отже, натискаю Tab.
Огляд кнопка.
Є кнопка Огляд, натискаю її пробілом.
Пробіл натисн вибрати папку переносної версії діалог папка редактор порожньо.
І тут відкривається стандартне вікно Windows для вибору папки з N V D A. Я натискаю Shift-Tab, потрапляю в список папок.
Подання елементів список долар Вінре агент не виділено.
Я знаходжусь на диску C, натискаю Backspace,
Подання елемент дата D.
обираю вертикальними стрілками диск D, натискаю Enter і натискаю нуль.
Подання елементів нуль, нуль портативна N V D A.
Ось вона. Натискаю Enter.
Подання елементів список.
Все, я зайшов в цю папку, тепер натискаю Tab
Папка редактор виділено нуль портативна N V D A. Вибір папки кнопка.
і натискаю пробіл. Отже, ми обрали папку, де буде розташовуватись наша портативна копія. Рухаємось табом.
Скопіювати поточну користувацьку конфігурацію прапорець не позначено Alt.
Це дуже важливий прапорець. Якщо ви хочете скопіювати вашу конфігурацію N V D A повністю з усіма синтезами мовлення, з усіма налаштуваннями, з усіма додатками, тоді ми мусимо позначати цей прапорець. Я натискаю пробіл.
Пробіл позначено.
Прапорець позначено, далі Tab.
Запустити нову переносну копію після її створення прапорець не позначено Alt.
Якщо ми цей прапорець позначимо, то відповідно після того, як створиться наша портативна копія N V D A, вона буде автоматично запущена. Я хочу позначити цей прапорець, щоб запустити портативну копію.
Пробіл позначено.
Рухаємось табом далі.
Продовжити кнопка Alt P.
Є кнопка «Продовжити», ще раз таб.
Скасувати кнопка.
І скасувати. Ну тут зрозуміло, Shift-Tab, натискаю пробіл.
Продовжити кнопка Alt P. Про створюю переносну копію. Успішно діалог переносну копію N V D A успішно створено у D нуль портативна N V D A гаразд кнопка.
N V D A успішно створила переносну копію. І в нас діалогове вікно, в якому тільки одна кнопка «Гаразд». Я її натискаю, і N V D A автоматично перезавантажується. Тільки завантажиться вже новостворена копія.
Панель завдань.
Все, N V D A перезавантажилась. При цьому зараз працює наша портативна копія. Як це перевірити? А дуже просто. Натискаємо N V D A N, потрапляємо в меню N V D A.
N V D A меню.
Рухаємось до пункту «Інструменти» і тут
Параметри інструменти підменю. Переглянути журнал роботи.
уважно слухаємо пункти.
Переглядач мовлення П. Переглядач Брайля П. Консоль Python. Керування додатками Д. Створити переносну копію. Встановити N V D A.
Поруч з пунктом «Створити переносну копію» з'явився пункт «Встановити N V D A». Допустимо, що в нас є новий комп'ютер, є портативна копія N V D A і нам потрібно її встановити на цей комп'ютер. Ми знаходимо ось цей пункт
Встановити N V D A.
і натискаємо Enter.
Встановити N V D A діалог для встановлення N V D A на ваш комп кавички ютер. Натисніть кнопку відкрита лапка продовжити закрита лапка. У вашій системі виявлено раніше встановлену копію N V D A. Її буде оновлено. Параметри групування запускати N V D A разом з Windows прапорець не позначено.
Ми одразу потрапляємо у діалогове вікно з певними налаштуваннями для N V D A. Тільки в мене на комп'ютері вже встановлена N V D A, тому портативна копія про це знає і говорить, що screenreader встановлено і ми можемо його оновити. Далі тут ідуть певні параметри. Давайте проглянемо їх.
Параметри групування запускати N V D A разом з Windows прапорець не позначено.
Запускати N V D A разом з Windows, тобто ми можемо позначити прапорець, і N V D A буде запускатися разом з системою. Рухаємось далі табом.
Зберегти поточний ярлик на робочому столі прапорець позначено Alt Z.
Зберегти поточний ярлик на робочому столі. У нас вже є ярлик для встановленої копії N V D A, і його можна зберегти, але він буде вже запускати оновлену, тобто ту копію N V D A, яку ми зараз встановлюємо. Рухаємось далі табом.
Скопіювати переносну конфігурацію до поточного облікового запису прапорець не позначено Alt P.
Оце дуже важливо. Цей прапорець треба обов'язково позначити для того, щоб встановились всі налаштування, всі синтези мовлення, всі додатки на ваш комп'ютер. Я позначаю пробілом.
Пробіл позначено.
Рухаємось далі.
Продовжити кнопка Alt P.
Є кнопка «Продовжити» і є кнопка «Скасувати».
Скасувати кнопка.
Я натисну, звісно, «Скасувати», тому що в мене N V D A вже встановлена і перевстановлювати її немає сенсу. Підсумовуючи, ви можете створювати власні портативні копії N V D A вами ж налаштованих встановлених копій вашого ж screenreader. Також ви можете встановлювати портативні копії N V D A вже кимось налаштовані. Наприклад, ви взяли готову портативну копію N V D A від досвідченого користувача, яка дуже гарно налаштована, в ній стоять необхідні вам синтези мовлення, а також необхідні додатки. Ви можете таку копію встановити в себе на комп'ютері. Далі буде.
Кінець тринадцятого епізоду.